Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам отаких два блока живлення через дефіс зарядки для своїх літієвих акумуляторів, які я хочу поставити додатково до того основної зарядки. Там є зарядка на кіловат, тобто 35 ампер, але акумулятор 280 ампер годин, якби це трохи досить таки серйозна батарея. І заряджається вона тою кіловатною зарядкою, ну, по суті, всю ніч. Але ж деколи буває такі ситуації, коли треба зарядити трохи швидше. Там, наприклад, світло там з'явилося на 2-3 години, і за цей час потрібно швиденько зарядити акумулятор. То от я от собі роздумую, хочу цих от дві зарядки підключити в паралель до тої, яка є основною. І тим самим збільшити струм. У нас ця має 600 Вт потужність на 25 ампер на виході. Ця трошки менше, це 500 Вт, 20, ну, 21 ампер, там, грубо кажучи, рахувати на виході. Всі вони регулюються досить точно по напрузі на виході, вона напруга стабільна, все як має бути, якби, ну, в цьому питань немає. Так само, як і в тій основній зарядці, там в попередніх відео можете подивитися, там я її показував на 1000 Вт зарядка, ну, 35 ампер. І от в мене є питання, можливо, хтось так робив, можливо, хтось не робив, але трохи краще розбирається там в електротехніці, ніж я. Я тут якби не сильно там розбираюсь, ну і не дуб дерево, щось посерединці. От в мене думка, чи можна їх підключити просто так паралельно, і чи не буде це шкодити, наприклад, ці дві зарядки будуть відключені. Типу так, будуть просто сам підключені тільки вихід, буде підключений до батареї, а живлення на них не буде подаватися. Тільки там деколи там потрібно швидко дуже зарядити батарею, тоді буду їх всі разом включати. Чи не буде це для них шкодити, коли ця виключена, там, наприклад, а основна включена, так, і на нього подається, на її вихід подається напруга. Це раз. Друге, чи можна їх підключити, наприклад, через діод Шоттки, там, чи, ну, будь-який діод з малим падінням напруги, щоб в кожної на виході поставити по діодові там, чи по діодній збірці, є в мене там їх ціла жменя випаяних з блоків живлення і так далі, там по напрузі щось підберу. Можливо, так буде краще, так, щоб напруга не, точніше, струм не перетікав назад в саму зарядку, і вона, відповідно, і не зіпсувалася, і, само собою, не споживала струм з акумулятора. Бо як би там не було, якщо живлення самої цієї зарядки відключити, то вона буде щось там все-таки споживати з акумулятора. Там струм маленький, але я перевіряв, він такий, там якийсь є, там кілька міліампер. Це, звичайно, проти 200, 280 ампер годин, це тих кілька міліампер, це нічого, це дрібниці, але все одно не хотілося б. Як мінімум, там цей світлодіодик світиться, коли підключено до акумулятора. От напишіть, будь ласка, в коментарях, хто робив от щось схоже, чи так можна робити, чи воно буде адекватно працювати. Ну, то, що воно буде працювати, це факт, воно буде працювати. Але чи є якісь тому підводні камені, чи воно, можливо, там щось, якісь є негативні наслідки від цього, то, будь ласка, підкажіть мені, бо я якби трохи не настільки сильний в електроніці, щоб от це от зрозуміти. Ну, я якби розумію, що той вихід потрібно якось захистити, швидше всього, діодом. Але, можливо, я помиляюся, можливо, там воно все, там ж є на виході, стоять діодні збірки в самих блоках. Можливо, тих діодних збірок цілком достатньо, і воно все буде працювати адекватно, без всяких цих, просто напряму, там плюс до плюса, мінус до мінуса, все з'єднав і все воно буде в паралелі працювати. Я оце хочу вашу думку почути. Це просто буде разом, ну, якщо об'єднати їх, то буде там приблизно 80 ампер. Тобто це вже такий досить такий серйозний струм для мого акумулятора. Для нього допустимо, там, здається, 140 ампер. Але от 80 ампер це буде саме така золота серединка. Тобто це не маленький струм і, відповідно, не 140 ампер, який буде там вже його нагрівати там чи ще щось. Тобто 80 ампер, це, мені здається, така золота серединка. І досить швидко буде заряджати, якщо буде потреба така. І, відповідно, крім того, це буде оптимально, що не буде там нагрівати акумулятор. Також є думка одна: зробити самі ці блоки живлення, ну, налаштувати не на однакову напругу там до сотих вольта, а зробити, щоб вони мали певну ступінчастість. Щоб от під кінець заряду, наприклад, спочатку один перестає заряджати, потім другий, і аж там останній до самого кінця заряджає. Якийсь от такий, от, наприклад, там 27,4 вольта там відключиться один, Далі 27,5 відключиться інший. І останній той вже буде там до 27,6 буде дозаряджати до кінця вже там такими малими струмами. Як ви думаєте, чи правильно це буде, ну і чи потрібно це взагалі? Бо от я якби так собі думаю, якщо так зробити, то потрібно буде і зробити якусь автоматику, яка буде при відключенні, ну, точніше, при зменшенні струму там практично до нуля, яка буде відключати сам вхід, щоб там ніякого споживання не було. Бо все-таки, якби не було, навіть якщо струм на виході буде нульовий, то все одно він на свої потреби, цей блок там буде щось, там, якісь там кілька десятків міліампер буде споживати. Ну, без того, ну, ніяк не вийде. То от чи можливо, якісь є готові рішення, як це все зробити, може, якісь там платки, які це все автоматизують. До речі, бачив там різні реле зарядки. Я думаю, що, в принципі, можливо, там і з ними можна це все організувати. Там просто реле йде однополюсне, можна його додаткове реле підпаяти для того, щоб воно відключало і вихід відключало, і відключало вхід разом з тим. Така от думка. Не знаю, правильно, неправильно. В принципі, там час на роздуми ще якийсь є. Собі це не спішу нікуди робити, бо того, що там воно все то. Воно собі там працює з тою одною зарядкою і, в принципі, нормально працює. Але от така була ситуація, саме тестував акумулятор, там відео попереднє десь є, подивиться, якщо це цікаво буде. Саме тестував акумулятор, розрядив його практично там десь до, ну, 20-30% там залишалося ємності. І тут через сильні там вітри порвало кругом високовольтні лінії, і сиділи ми там 3 дні, по суті, без світла. Ну, не 3, а там 2,5. Без світла, і от заводив генератор і підзаряджав той акумулятор. І от саме той випадок, коли можна було би генератор використати на повну і оцими там дві зарядки цих ще підключити паралельно до тої основної, і, відповідно, трохи більшим струмом зарядити швидше акумулятор. Там, допустим, 3 години заряджав його, і мені вистачало на добу. А от з такими цими двома зарядками можна було би там значно швидше, там за якісь за 1,5-2 години. Відповідно, можливо, там трошки менше бензину пішло, хоча при великих нагрузках там бензину трохи більше йде. Швидше всього, що нічого я би в цьому не виграв. Просто час би зекономив, що не там генератор би не шумів мені там 3 години під вікном, а трохи швидше би зарядив. Тому от цікаво, якщо хтось, можливо, знає якісь, як це все автоматизувати з цими трьома зарядками, то підкажіть, будь ласка, в коментарях.
Ну, хто з дивана, то там можете не старатися. Мені цікава думка тих, хто практикував таке, і тих, хто розбирається якби в електроніці нормально і знає точно, як треба зробити. А тих, хто там собі думають, що от я би от тако зробив, але нічого при цьому не робили, їх думка менше всього цікавить. Це таке. Так, і ще одне питання, це де останнє. От в цього блока є регулювання як напруги, так і струму. Там тут він собі повноцінна зарядка, по суті, яка спочатку заряджає там постійним струмом, там, наприклад, 20 ампер, якщо виставив, так. А після досягнення там определеної напруги, так тут максимальної, починає струм зменшуватися, ну, фактично до нуля, але напруга при цьому залишається стабільною. В цьому блоку якби є тільки регулювання напруги. Там у нас є підстроєчний резистор, регулювання тільки напруги, а от вже регулювання струму немає. Я його знімав кришку, і там, в принципі, я знаходив десь там на платі ще один підстроєчний резистор. Я, чесно кажучи, не знаю, за що він відповідає. Ну, є догадки, що, можливо, то також обмеження струму, просто він знаходиться не тут, як в цьому на краю плати, де собі можна його відрегулювати, а там схований всередині і там налаштовується тільки на заводі, там, в принципі, щоб ніхто не пхав свого носа. І от мені цікаво, чи він цей блок вміє обмежувати струм, якщо от в нього немає регулятора, чи він вміє обмежувати струм на рівні, наприклад, тих 25 ампер. Чи йому не вийде трошки поганенько, коли підключу до нього акумулятор і він спробує його зарядити там струмом більше, ніж 25 ампер. Ну, він, звичайно, більше не зможе, просто щоб боюся, щоб він не згорів. Як ваша думка? Ну, швидше всього, я наскільки розумію, то це там то є другий резистор, то це він і є регулятором, точніше, да, регулятором обмеження струму. Так само, як отут він розміщений на платі на краю, то саме він швидше всього там. Він знаходиться біля мікросхеми. Там, ну, то швидше всього треба подивитися, що це за мікросхема, подивитися її даташит на неї. Можливо, там є схема підключення, як і відповідно зможна буде дізнатися, що то за резистор і чи він дійсно струм регулює. Ну, в принципі, там якби щось друге регулювати, та там, мабуть, що немає. Що, можливо, там якісь є, звісно, параметри, але мені здається, 99%, що саме регулювання струму. Бо трошки було б нецікаво, якби я зразу його підключив, він візьме та й згорить. Я його ніколи не навантажував там на 25 ампер. Зазвичай його там маленькі струми були там.
10-15 ампер було, то що я до нього підключав, а на 25 ампер я нічого не підключав. І, в принципі, щоб я навіть підключив щось з великим, ну, споживанням, то я не маю чим поміряти такий струм великий. У мене є тільки тестер, який може там до 20 ампер міряти. 25 то вже трохи багато. І як варіант попробувати щось підключити там потужне через той тестер на 20 ампер і попробувати тим резистором регулювати. Так, якщо там струм почне обмежувати, то відповідно то резистор, який струм регулює. Але якщо то не він, то відповідно я тоді якусь настройку зб'ю. Якби то не дуже хочеться таке робити. Можливо, хтось зустрічався з таким от блоком. Зараз дивимося його фамілію. Може, хтось з таким зустрічався, то як цікаво ваша думка. Що то воно є таке. Так, всім дякую за увагу. Надіюся на вашу якусь допомогу і підказку. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, то все безплатно. Пізніше, коли підключу це все, то обов'язково покажу, як воно працює і чи воно працює. Тому обов'язково підпишіться, щоб не пропустити. Всім дякую за увагу. Всім гарного дня.